Вітаю вас на уроках «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Які в дітей права та обов'язки». Пригадайте, яку назву має основний закон нашої держави? Які права мають діти? Для чого дітям потрібні права? З моменту народження кожна дитина має право на ім'я, а також, наскільки це можливо, право знати своїх батьків і право на їхнє піклування. Права дитини – це права людини, яка ще не досягнула віку 18 років. Усі діти мають рівні права незалежно від того, де вони перебувають, де живуть чи навчаються. Ці права належать вам від народження, і їх не можна у вас забрати. Діти з особливими потребами мають право на спеціальну освіту та догляд. Права та обов'язки учнів. Права учнів. Отримувати знання, висловлювати особисту думку, користуватися підручниками і книжками зі шкільної бібліотеки, поважати права інших дітей. Обов'язки учнів. Навчатися, поважати думки інших, охайно ставитися до шкільних речей, брати участь у шкільних заходах. Діти з особливими потребами мають право на спеціальну освіту та догляд. Що таке обов'язок? Це відповідальність людей за свої дії та вчинки. Установи відповідність між обов'язками дитини та їхніми тлумаченнями. Давайте розберемо. Поважати і любити своє оточення. Поважати, допомагати людям, бути терплячими до людей. Не принижувати гідності кожної людини. Поводити так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини. Бути толерантним до людей. Ставитися до них так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас. Дотримуватися режиму харчування. Споживати корисні продукти, поважати працю кухарів.
Давати можливість кожному висловлювати свої думки, не нав'язувати своїх поглядів іншим, якщо вони з ними не згодні. Дотримуватися правил мовного етикету. Коректно і тактовно висловлювати свої думки. І останнє. Сумлінно навчатись, активно працювати на уроках, старанно виконувати домашні завдання, готуватися самотужки. Розкажіть, як ваші однокласники та однокласниці дбають про клас? Які обов'язки вони при цьому виконують? Які почуття виникають у вас під час виконання цих обов'язків? Що ж таке обов'язок? Це відповідальність людей за дії та вчинки. Так що ж таке обов'язок? Повторимо. Це відповідальність людей за свої дії та вчинки. Чого у вас більше, прав чи обов'язків? Чим права відрізняються від обов'язків? Наша держава є учасницею багатьох міжнародних документів з питань забезпечення прав дитини. Права дітей в Україні записані в Сімейному кодексі та Законі про неповнолітніх. Україна дотримується Конвенції про права дитини, що є міжнародним документом ООН, Організації Об'єднаних Націй. У 1989 році ООН затвердила Конвенцію про права дитини, Міжнародний договір про визнання основних прав дітей. Які права відрізняються в дітей та дорослих? Дорослі можуть одружуватися, розпоряджатися власним майном, вільно подорожувати. Діти відрізняються від дорослих своєю фізичною беззахисністю, залежністю від рішень батьків, інших дорослих тощо.
Звернемось до словника. Що ж таке кодекс? Кодекс – збірка правил. Що таке договір? Домовленість двох або більше сторін – людей, країн. Що ж таке конвенція? Різновид міжнародного договору. ООН – Організація Об'єднаних Націй. Це міжнародна організація, яка працює над тим, щоб підтримувати мир і співпрацю між народами. Запам'ятай! У 1989 році ООН затвердила Конвенцію про права дитини, Міжнародний договір про визнання основних прав дітей. Які права відрізняються в дітей та дорослих? Повторимо ще раз. Дорослі можуть одружуватися, розпоряджатися власним майном, вільно подорожувати. Діти відрізняються від дорослих своєю фізичною беззахисністю, залежністю від рішень батьків, інших дорослих. Пограємо в гру «Мої права та обов'язки». Я відвідую лікаря за потреби. Усі учні класу відвідують гуртки за інтересами. Ми бережливо ставимося до природи. У мене є власна думка щодо певної проблеми. Мої однокласники та однокласниці з повагою ставляться до дорослих, які працюють у школі. Ми повинні прибирати своє робоче місце. Завдання перше. Робота в зошиті. Відгадай загадки, запиши відгадки. Змалку не щастить Данилку, звуть його усі Дитинко. Гей, ти, хлопчик чи маля, як же право на... Подумайте, на що? Ім'я. Мама Дмитрика кохає, одягає, доглядає, ще й встигає на роботу. Ось де право на...
Подумайте. Турботу. Лихо трапилось в Ігната, не пустив до школи тато, бо не знав татусь, що діти мають право на, подумайте, освіту. Щоб не завдавали шкоди струм, вода, вогонь, негода, висота, хвороба, спека, маєш право на безпеку. Я маю надію, що ви правильно підібрали слова. Завдання третє. Проаналізуйте текст і світлини. Познач галочкою обов'язки, які ти виконуєш вдома. Допиши відсутні. Прочитайте. А тепер давайте відмітимо. Наступне. Пригадай, що ти робиш упродовж дня у школі та склади список своїх учнівських обов'язків. Наприклад, з повагою ставитися до всіх членів шкільної спільноти, дотримуватися культури поведінки в їдальні та виконувати правила гігієни, підтримувати чистоту та порядок в приміщеннях школи, систематично і глибоко володівати знаннями, підвищувати свій культурний рівень, сумлінно виконувати завдання, дотримуватися зразкової поведінки на уроках, поважати молодших учнів, допомагати їм. Ну і допиши. Самостійно виконуємо п'яте завдання. Давайте зробимо висновок. Права є у кожної дитини від народження. Незалежно від віку, статі, мови, релігії, місця народження тощо. Права дітей в Україні захищені законом і мають неухильно дотримуватися. Окрім прав, кожна дитина має свої обов'язки, які повинна виконувати. Чи знаєте ви що? При ООН створено дитячий фонд, який піклується про права дітей у всьому світі. Цей фонд створив серію мультфільмів про права дитини. Відшукайте за ключовими словами ці мультфільми в інтернеті. Домашнє завдання знаходиться на сторінці 18-22. Можете виконати завдання в друкованому зошиті.
Так, підсумок. Що ж таке обов'язок? Чому дитина разом з правами повинна мати і обов'язки? Чого у вас більше, прав чи обов'язків? Як ми можемо розповісти оточуючим, яких правил та обов'язків ми дотримуємось в школі? Які б нові правила ви запровадили в класі? Якщо вам сподобався урок, постав вподобайку. До зустрічі!